Одразу троє народних депутатів відвідали засідання сесії Житомирської міської ради. На запрошення Геннадія Зубка у Житомир приїхали нардепи Юрій Стець та Петро Порошенко. Геннадій Зубко закликав правоохоронців розслідувати побиття мирних мітингувальників на Майдані, а також звернувся до депутатів, аби вони з усією відповідальністю підійшли до прийняття бюджету.
Сьогодні у вас розглядається дуже важливе питання, питання прийняття бюджету. Ви знаєте, це питання, мабуть, одно з головних сьогодні в Україні є питання взагалі підходу раціонального використання і визначення пріоритетів по тим грошам, які сьогодні наші люди платять як податки, і вони використовуються, можливо, не зовсім раціонально, а іноді зовсім нераціонально в бюджетах міста. І я думаю, що сьогодні потрібно виважено прийняти рішення по первому кошику, щоб прийняти той бюджет, який стосується захищених статей. Але те, що стосується бюджету розвитку, потрібно дуже уважно підходити для того, щоб визначити цей напрямок, куди і як розходувати ці кошти. Тому що це гроші громади, а зараз громада дуже важко їх збирає, дуже важко заробляє.
Порошенко, виступаючи перед депутатами, закликав їх боронити державу і не дати її розколоти, а ще окреслив майбутні перспективи України.
Коли ви прийняли заяву в сорок два голоси, зруйнувавши всі партійні бар'єри між собою і об'єднавшись заради держави, заради міста, якого ви представляєте, друзі, я думаю, що це дуже добрий приклад для Києва. Коли в Верховній Раді депутати нарешті мають об'єднатися навколо України, відповідально поставитись до своїх обов'язків, забезпечити економічний розвиток держави, розвиток економічних реформ, бо економічна європейська інтеграція, за яку я так ратував, це насправді не географічний рух, це просто модернізація країни, це просто створення нових систем, які роблять країну комфортною для життя її громадян. Я вам щиро бажаю, щоб через п'ять-сім років в Житомирі ми обирали не лише депутатів міської і обласної ради, не лише депутата Верховної Ради. Я вас вітаю, до речі, з дуже гарним вибором Геннадія Григоровича, бо я пишаюся тим, що мені доля дала можливість з ним разом працювати. Але й депутатів Європарламенту, щоб Україна і Житомир мала можливість приймати рішення, як розвиватися спільні, організовані в Європі. Я вам щиро бажаю, щоб ми з вами спільно працювали над тим, щоб країна змінилася, а не лише над тим, щоб ситуація заспокоїлася. Бо саме для цього люди вийшли, і саме для цього ви їх підтримали. Спасибі вам за це.
Після виступів народні депутати поспішили у справах. Біля міської ради стояли мітингувальники, які прийшли вимагати прийняття бюджету. Вони тепло зустріли опозиційних нардепів, виказуючи свою підтримку.